Підсумовують результати чемпіонату України із вітрильного спорту серед дорослих у Тернополі. Минулими вихідними наше місто приймало перші змагання від початку повномасштабного вторгнення.
Рік без соревнувань дуже важко. Я був за кордоном, там змагався і ще до війни. Це було дуже весело, і я дуже очікував поганятися за своїми давними конкурентами в Україні. Це, да, регата вдалась, мені все сподобалось. Вітер був перший день, ми провели гарне змагання.
Олександр із Дніпра на умовний подіум підіймався двічі, як переможець серед дорослих. Тут, до слова, друге місце забрав його брат Владислав Менделенко. І серед юніорів. Також Олександру Менделенко вручили посвідчення майстра спорту, норматив на якого він виконав рік тому у Маріуполі.
Останні змагання, отак сталося, така іронія долі, був чемпіонат в Маріуполі. І от ми там побували в кінці вересня, бачили це чудове місто, і воно у нас таке в згадках і лишилось. Потім сталося те, що сталося, і ми от півроку нікуди не виїздили, тренувались тут на озері.
І оскільки Тернопільський став чи не єдина відкрита вода в Україні, де не діють заборони плавати, тут змогли провести чемпіонат України.
Ми не розраховували на те, що змагання відбудуться, але в останній момент, ну майже в останній момент сказали, що все-таки вони будуть і треба приймати участь. Я завжди радий приймати участь в змаганнях, ну тому що це класно, це просто класно.
Молодший брат Тіграна Тимур також серед призерів змагань серед юніорів. Із хлопцями довелося боротися Аліні Нижегородовій.
Такі вже умови, що я ганялася з хлопцями, і мені це навіть більше до вподоби, адже це дає який, якийсь, якийсь новий вид конкуренції, і це по-своєму цікаво.
Зазначимо, участь у змаганнях взяли тринадцять спортсменів із Тернополя, Дніпра та Миколаєва. Це були перші змагання серед дорослих і серед юніорів, які проводили в олімпійському класі ай к'ю Foil.
Там ми йшли дистанції по одному, тут ми зовсім по-іншому. Там ми годину майже були, у нас сорок хвилин йшла, йшли перегони одні, а тут в цілому зі стартовою процедурою, з усім цим п'ятнадцять хвилин. Як новий досвід, це просто неймовірні враження.
Додамо, після змагань серед віндсерфінгістів у Тернополі визначили й кращих спортсменів на вітрильних човнах. Чемпіонат України провели серед дорослих і юніорів.